Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи є підклади в будинках, квартирах, домах, будинках, подвір'ї? Чи є підклади у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи робилися підклади зараз? Старі, старі, їх уже почищено. Ви відновлюєтесь після тих підкладів, їх уже почищено. І більше мені йдуть крадніки. Крадніки робила, стара жінка робила крадніки. От, і планують нові підклади робити на майбутнє. Це в планах. Підкладувати. Угу. Угу. Хочуть в гості до вас приходити, підкладати. Зараз будемо все руйнувати. Зараз будемо все руйнувати. Вищі сили, допоможіть анулірувати. Повністю ануліруються всі програми негативні. Все, що б не робили, які б не робили, не ставили негативні програми. Перекриваю тим, хто дивиться відео, близьким людям на підклади. Більше не працюють. Ануліровано повністю. Зруйновано. Магії більше нема. Всі крадніки більше не працюють. Ануліровано повністю знято буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, для будинку, для подвір'я, для квартири, захист міцний. Як з уся вода сходить, так і з квартири, і з простору, з енергетичного, фізичного. Обирається весь негатив, автоматично повертається ворогам, тим, хто робить підклад. Буде так і так буде. Знімаю, очищаю простір будинку, очищено повністю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишились ще якісь негативні програми тих, хто дивиться відео, близьких людей у квартирах, будинках, подвір'ї. Хтось робив, скидав алкоголізм. Це ще. Заперечую, убираю, анулірую повністю всю програму негативну. Більше не працює. Всі розсорки, алкоголізм, сварки, повертаю назад тому, хто скидав, всі борги, скиди бідності, убираю, повертаю назад тому, хто скидав. Більше не зможуть працювати, більше не зможуть впливати. Отсікаю, одвертаю навічно і повертається все назад тому, хто скидав по Верховному суду. Не на переклади, на них самих. Анулірую повністю всі програми негативні. Більше немає бідності, боргів і алкоголізму, і сварок більше немає. Все погане, все лайно чуже вертаю назад. Буде так і так буде. Очищаю енергетичний, фізичний простір будинку, подвір'я, людей, що дивляться відео, близьких, повністю очищено. Відновлюється енергетика до ідеального стану. Більше немає ні алкоголізму, ні сварок, ні бідності, ні боргів. Все повністю відновлюється. Повертається ваша вдача, повертається ваша щаслива доля до ідеального стану. Буде так і так буде. Все погане, все лихе, що скидали, перекидали, всі притики, що робили, повертаю назад тому, хто це зробив по Верховному суду. Не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Більше не сварок, не алкоголізму, не бідності, не боргів у вас нема. Все погане, все лихе на зворіт пішло. Більше до вас не прив'яжеться. Так буде. Цікаво. Так, і питання ще від глядачів. Скажіть, допоможіть, що заважає знайти, ага, чи буде власне житло у сина? Скажіть, допоможіть, чи буде власне житло? Буде. Буде. Ну, зараз я почищу, бо дуже сильний відчай і, ну, прям, наче як не вірить абсолютно, але все буде. Буде своє житло, своя сім'я, окремо, все буде гаразд. Тут дуже хороші карти виходять. Зараз я буду це тільки забирати, оцей відчай. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на власне житло. Весь негатив, всі негативні програми. Убираю перешкоди на дороги на власне житло. У сина є власне житло. Буде так і так буде. Все буде добре. Убираю повністю весь негатив, що б хто б не робив, які програми не робили, більше не можуть прив'язати. Відкриваю дорогу на власне житло. Все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, депресії, алкоголізм, негативні дії повністю повертаються ворогам. Більше ніхто не може втручатись у життя сина, негативні програми ставити не зможе. Відновлюю фінанси, відкриваю дороги на власне житло без перешкод. Приходить будинок, легка дорога. І двері на власне житло відкриті. Буде так.
Більше немає відчаю, відновлюю, загоюю рани і травми, більше не болить. Відкриваю шлях на власне житло, на щасливу долю чоловічу. Буде так і так буде. Все погане, лихе, на зворіт іде тому, хто ставив, хто робив. Можуть втручатися. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на власне житло. У сина власне житло без перешкод. Буде так і так буде. Дорога відкрита на власне житло. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. І чому сниться бабуся? Давайте подивимось, чому сниться бабуся. Бабуся. Так, бабуся дуже сильно приходить в такі, це можуть бути періоди, коли або, ну, зараз цей період, що можуть приходити з того світу в сни. І вона приходить на допомогу. Вона допомагає в важкі часи підтримати свою родину. Ще вона дуже хоче, вона чує, наче ваші бажання, от як ви промовляєте, і вона хоче їх здійснити, допомогти здійснити ці бажання. Дуже любить пити, щось пити. Їй треба, може, чай, молоко, от такого плану з вами пити. Може розливатись. От коли розливається щось, знаєте, буває просто як вилилось. Це вона. Їй треба просто ставити. Бажання прийшла здійснювати. Вона дуже сильно любить і піклується, і захищає вашу сім'ю.
Прошу вищі сили, я хочу здійснити всі мрії. Прошу, допоможіть відкрити дороги тому, хто питає, синові відкрити дороги на здійснення мрії. Да, вона піклується, щоб було все добре, щоб вороги не чіпали. Одвертаю, отсікаю всіх ворогів, всіх, хто нападає, більше не зможуть цього чинити. Одвертаю на віки вічні, більше не зможуть лихо чинити. Відновлюється енергетика до ідеального стану. Все погане, все лихе на зворіт. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється до ідеалу. Повністю повертаю всю чоловічу силу, енергії. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть втручатись у життя без дозволу. Псувати життя не зможуть. Відновлюється до ідеального стану. Висушую всі сльози і страждання, весь негатив. Відкриваю дороги на щастя. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відновіть нервову систему, загойте всі травми і рани. Більше немає причин для страждань. Відновлюється повністю, здійснюються всі мрії. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги. От. От. А зараз період такий, що бабуся приходить. Зараз саме гарний час для цього. І пити, да, може, коли ви сідаєте щось, вона теж з вами чай п'є. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Також бажаю, щоб у вас завжди був захист, от міцний захист у вашому домі, і всі вороги боялися, шарахались, щоб вони не могли нічого зробити. Відверталися від вас, всі вороги тікали. Буде так і так буде. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, допомагайте, хто чим зможе. Не забувайте про це. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!